Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові. До заняття всі готові. Сашенька, а про що ми говорили на попередньому занятті?
На спорт.
Що потрібно робити?
Пошел.
Так, щоб не захворіти, так ми
Потрібно
А я не
говорили про здоров'я наше.
Какой-то.
А що потрібно людині, щоб мати гарний настрій, гарну форму? Що потрібно робити? Доглядати за ким?
собою. За собою.
За собой.
За собою, вірно, молодець. Здоров'я – це самий великий скарб, і його потрібно берегти. Давай поглянемо на екран і подивимося мультика, називається «Мишенятко Мишко». Дивимося уважно. Що ж сталося з нашим мишенятком?
Мишеня Мишко і брудні лапки. В одній мишачій сім'ї жило було мишеня Мишко. Воно було веселим, активним і дуже любило ігри на свіжому повітрі. Хованки, волейбол, баскетбол і особливо футбол. Зранку до вечора воно було готове грати на вулиці зі своїми друзями. Одного разу Мишко, прийшовши з вулиці, помітив, що у нього дуже брудні лапки. Він витер їх об свої сірі боки, при цьому подумавши: помию лапки пізніше. В цей час мама покликала його їсти. Мишко швиденько побіг за стіл, оскільки дуже зголоднів. Про брудні лапки він вже й забув. Обід був незвичайно смачним, а оскільки у мишей немає столових приладів, то їв він виключно брудними лапками. Вгамувавши голод, мишеня подякувало мамі за обід і знову зібралося на вулицю до друзів. Але тут в животі малюка забурчало. Мишко не звернув уваги на це. Він був у передчутті великої гри у футбол. Вийшовши з нірки, він з усіх лап побіг до друзів. На футбольному полі зібралися дві команди мишенят. Ось-ось почнеться велика гра. Але тут Мишко звернув увагу на те, що бурчання в животику не проходило. До того ж з'явився легкий біль. Вирішивши терпіти, мишеня бадьоро побігло грати. Та ба, від бігу животик заболів сильніше.
Почалася гра. Вдалий пас Мишкового товариша, і м'яч вже у мишеняти. Стримуючи біль, він біжить до воріт супротивника. Удар! Гол! Але Мишко не відчув радості. Біль у животику став нестерпним. Розплакавшись, мишеня пішло додому. Воно дуже засмутилося, що не зможе грати далі, але животик болів дуже сильно. Заплакане мишеня біля нірки зустріла мама. Що сталося? Перелякано запитала вона. Ой, животик у мене болить. Терпіти більше не можу, тихо відповів Мишко. Навіть дограти не зміг. Друзів підвів, продовжив він. Мама мишка дуже злякалася. Вона швидко зібралася і побігла до лікаря, а мишеня сіло на ліжко, тихенько попискуючи від болю. Незабаром прийшла мама з лікарем. Лікар оглянув мишеня, змусив його показати язик, пом'яв животик. І тут він побачив брудні лапки Мишка і запитав: «Скажи, друже, а лапки ти завжди миєш?» Мишко ствердно кивнув. Дивно, а чому ж тоді вони такі брудні? Це не діло, продовжив лікар. Я сьогодні не мив перед обідом, вирішив потім помити. Просто витер об зізналося мишеня. Тоді все ясно, відповів лікар і додав: на брудних лапках надто багато різних шкідливих мікробів і бактерій. Коли ти їв брудними лапками, багато з цих бактерій і мікробів разом із їжею і потрапило тобі в животик. І тепер вони там танцюють і радіють, а у тебе животик болить. То і що ж мені робити? Запхикав Мишко. Гарненько помий лапки з милом, потім випий ці ліки і йди у ліжко. Поспиш, а там і животик перестане боліти, відповів йому лікар. Тихенько попискуючи від болю, Мишко пішов до раковини, намочив лапки, ретельно їх намилив і довго відмивав. Після випив запропоновану лікарем мікстуру і поплентався у ліжко. Біль потихеньку стихав, мишеня заснув. Прокинулося мишеня відтоді кожного разу після вуличних ігор, після туалету, а також перед тим, як їсти, Мишко ретельно миє лапки з милом. Зрозумів він, що кожен спроможен сам піклуватися про своє здоров'я, назавжди запам'ятавши слова лікаря. Як митимеш завжди лапки, то обійде тебе біда. Ось історії кінець, а хто ручки миє, молодець.
Ось така наша гарна історія про мишенятка. Як звали мишенятка, Сашенька?
Мишко.
Мишко, так? Мишко.
Да.
Що у нього боліло? Що у нього боліло?
Ротик. Я тоже, кстати,
Животик. А чому у нього болів животик? Тому що він що?
ручки не помыл.
Так, ручки, лапки не помив. І тому в нього почав боліти животик, тому що він брудними лапками їв, так? Добре. А що мишенятку допомогло? Допомогло помити ручки. Що йому допомогло? Змити мікроби з ручок. Що йому допомогло? Ану, давай відгадай загадку. Відгадаєш?
Так.
Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик, мій м'якесенький хто?
Рушник.
Лучник.
Молодчинка, рушничок, так. Як купатися ідеш, і мене також береш. Я гладенький, запашне, ти намилюєш мене. Всі мікроби змило, я корисне то
Ні.
мило, молодчинка. Так, це рушничок і мило. Воно не залишає жодного бруду та мікробів на твоїх ручках. Тому завжди після туалету, після вулиці, перед їдою треба мити ручки. Сьогодні ми з тобою будемо малювати ось таке мило з бульбашками. Бачиш? Для роботи нам потрібно білий аркуш, серветочка, баночка з водичкою, пензлик та фарба. Я взяла червону на палітру. Але спочатку, щоб наші ручки добре працювали, ми завжди робимо зарядочку. Приготували наші ручки. Сашенька, готуй ручки на столик. І починаємо. Узяли духмяне мило, гарно руки з ним помило. Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. В різні боки полетіли, так? Рушничок я свій беру, гарно рученьки обітру.
Да. Очень.
Молодчинка. Тепер готуємо наш аркуш.
І починаємо малювати мило.
Ладно.
Спочатку ми малюємо ось такий ось прямокутничок.
Животное. Это чего?
Ось такий. Ось, бачиш? Ось таке мило малюю. Я взяла червоного кольору.
Дивись, подивись.
Ти можеш брати будь-який, який тобі подобається. Добре?
Так, стой.
Ось який подобається, можеш і взяти кольором. Малюємо мило. Ось таке буде у мене мило. Намочила водичку, потім фарбу і починаємо малювати. Так, я закінчила. Так, є, Сашенька?
Так.
Да.
Так, молодчинка. А тепер дивись, що я роблю. У мене на палітрі, бачиш, ось фарба, трішки я її розмастила, щоб мені було краще її брати.
Дивись.
Потім беремо кришечку. В тебе є кришечка, підготували?
Так, все є.
Так, добре. Тепер беремо кришечку і серединкою макаємо у фарбу, щоб кришечку трішки забруднити. Ось так буде у нас. Ось так, бачите? І потім прикладаємо, робимо бульбашки з нашого мила.
Угу.
Приклали, до паперу приложили, потім ще раз фарбу набрали. І так наші бульбашки будуть з різних сторін. Ось так воно піниться, наше мило, так? Його як милиш, і воно такі бульбашки пускає. Ось так.
Это что?
Да.
Ось така робота в мене вийшла.
Покажи свою роботу. Покажи.
Это такое?
Робота. Не робот, а робота.
Давай,
Покажи.
Вот.
показуй свій малюночок. Ой, який гарний малюночок, розумничка.
Надо показать.
Все, став.
Яке гарне мило з гарними бульбашками. Добре. Так скажи мені, Сашенька, що потрібно, щоб наші ручки були чисті і мікроби не з'являлися на них? Що потрібно робити?
Ти ручки з милом.
Мити?
Ничего.
Так, молодчинка, мити ручки з милом, і тому до нашого ротика ніколи не будуть потрапляти мікроби.
Красиво.
Добре, розумничка, гарно намалювала малюночок, ти сьогодні дуже гарно відповідала, слухала. На цьому сьогодні ми закінчуємо. До побачення, можеш і ти вже відпочивати. Добре?
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Гарного дня.
Гарного вам теж дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення.